Хто такий Андрій Єрмак та чому його вважають самою впливовою людиною в Україні? Андрій Єрмак співпрацював з Володимиром Зеленським ще з часів кварталу 95. Познайомився, ймовірно, у 2011 році. Звісно, він приєднався до команди Зеленського під час виборів 2019 року. Пробувши на посаді помічника президента недовгий час, замінив Андрія Богдана в якості голови Офісу президента. Саме Єрмака пов'язують з ключовими перестановками у владі. Західні видання, такі як Financial Times, Politico, Atlantic Council, визнають його впливовою персоною з міжнародних контактів та навіть другою людиною в Україні. Андрій Єрмак дійсно регулярно зустрічається з найвищими державними посадовцями різних країн, наприклад, з радниками з національної безпеки. За деякими джерелами він відповідальний за зняття з посади Кубракова, якого поважали західні союзники. Якщо ви вважаєте, що це нормально, ну він начебто голова Офісу президента, то ні, голова Офісу президента навіть не вважається державним службовцем та має мати функції забезпечувати діяльність президента України. А що ви думаєте про Андрія Єрмака?